Уявіть собі, журналісти знімають репортаж, коли раптом винищувач F шістнадцять низько пролітає над землею і зникає за горизонтом, а через хвилину-дві повертається, але без вантажу. Що сталося? Українські журналісти зафіксували бойову роботу F шістнадцять на одному з напрямків фронту. Винищувач завдав удару по позиціях росіян, залишивши в небі характерні сліди після скидання боєприпасів. А один із військових підтвердив, що це був саме F шістнадцять з додатковими паливними баками. Висновок тут очевидний: F шістнадцять вже не просто збивають російські ракети, як на початку, коли їх нам їх передаю, пере-, передали. А, до речі, ще в грудні український пілот на такому винищувачі встановив рекорд, збивши за один виліт шість російських крилатих ракет. Але тепер є докази того, що F шістнадцять літак виконують і бойові завдання. Це, безперечно, круто. Але важливо, щоб, звичайно, таких літаків було більше, а не поштучно, які в нас зараз є. Ще одним доказом того, що українські F шістнадцять виконують бойові завдання, це фото винищувача повітряних сил Зе Ес У, завантаженого просто повним комплектом ракет та авіабомб. І це не просто гарна картинка, а це сигнал, що Україна готується використовувати ці літаки по максимуму. Що саме несе цей винищувач? За словами експертів, винищувачі оснащені АІМ сто двадцять «Амраам». Це дві ракети класу повітря-повітря середньої дальності. Вони можуть знищувати цілі ще до того, як ворог їх помітить. Наступні це АІМ дев'ять ікс Sidewinder, ще дві ракети для ближнього бою, які буквально вгризаються в ціль навіть при маневруванні. Наступні ракети це G B U тридцять дев'ять B C D B, вісім високоточних авіабомб з дальністю до ста десяти кілометрів. Це означає, що українські F шістнадцять можуть завдавати ударів по важливих об'єктах ворога, не заходячи в зону дії російського П П О. Також, ем, м, літак навантажений паливними баками, вони збільшують радіус дії винищувача, що критично важливо для завдань на далекій відстані. Ну а також контейнери радіоелектронної боротьби A N L A L Q сто тридцять один. Це система, яка глушить радари противника, ну, ускладнюючи йому можливість відстеження нашого літака. І що це все означає? Таке оснащення – це рівень авіації НАТО. Якщо раніше українські військові використовували G B U тридцять дев'ять на міг двадцять дев'ять, адаптуючи радянські винищувачі під західне озброєння, то тепер ця зброя застосовується так, як вона і задумувалась. Українські F шістнадцять отримують усе необхідне для виконання складних завдань, а це знищення ворожої авіації, ураження з-, е, наземних цілей та прориву оборони противника.
А це дуже величезний крок уперед у повітряній війні. Це посилення не лише оборони, а й можливості для атаки. Окрім того, сам факт появи таких фото і оснащення літака показує, що пілоти вже проходять бойову підготовку, осваюють нові тактики і поступово входять в гру. Якщо раніше Росія майже не боялася ударів української авіації в глибокому тилу, то тепер ситуація змінилася. Справа в тому, що дальність ракети Джі бі ю тридцять дев'ять дозволяє уражати склади, командні пункти та інші важливі об'єкти за лінією фронту. Ну і тепер, схоже, війна в небі переходить на новий рівень. Залишається лише збільшувати кількість таких винищувачів. Також я вам нагадаю, що на початку лютого повідомлялося, що західні союзники передають Україні французькі винищувачі «Міраж дві тисячі», і вони вже є на нашому озброєнні. Тож, як Україна зачистила Чорне море від ворожих кораблів, так і повітряні сили зачистять українське небо від ворожої авіації. А далі, друзі, просто геніальна операція від Головного управління розвідки, яку ви повинні почути. Уявіть собі, що ви російський оператор еф пі ві-дрона. Для того, щоб керувати еф пі ві-дроном, вам треба одіти окуляри, ну і там начебто ви все бачите. Так от, отримуєте новенькі окуляри для керування такими дронами. До речі, волонтери допомогли. Надягаєте їх, натискаєте кнопку, і тут замість картинки на екрані – бабах! Вибух прямо на голові. То що ж сталося? Головне управління розвідки України провернуло одну із найкреативніших операцій за останній час. За їхньою схемою в Україні купили велику партію еф пі ві окулярів, оснастили їх вибухівкою та системою дистанційного підриву. Російські волонтери отримали ці окуляри безкоштовно і відправили на фронт, думаючи, що допомагають своїм. Пілоти ер еф надягнули окуляри і одразу стали жертвами сюрпризу від ГУР. Оце, я так розумію, креатив. Україна воює не лише зброєю, а й кмітливістю. Це ще один доказ того, що ГУР може працювати навіть із волонтерами Російської Федерації і використовувати їхню ж допомогу проти них. По-перше, це серйозний удар по ворожих дронах, які завдають великої шкоди, до речі, на фронті. Ну а по-друге, тепер російські пілоти десять разів подумають, перше ніж вдягати будь-яке нове таке обладнання, а недовіра всередині армії буде зростати, а це вже ще один крок до хаосу. Тож, поки вони бояться навіть своїх волонтерів, ми далі працюємо над тим, щоб їхня війна закінчилася якомога швидше і бажано для них дуже погано. До речі, дуже непогана новина.
від керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова. Він, Буданов, заявляє, що припинення бойових дій може настати вже в цьому році. Так заявив очільник ГУР. На питання журналіста, чи вдасться досягти режиму припинення вогню цього року, Кирило Буданов сказав: «Я думаю, що так». І дуже хочеться вірити, що вже цього року може бути досягнуто режим припинення вогню. Заява Буданова, ну, може бути сигналом, що переговори, про які так багато говорять останнім часом, все ж таки набирають обертів. Треба підкреслити, що поки мова йде лише про припинення вогню, а не про перемогу. Але це вже буде велике досягнення, правда ж? Це може бути пауза, наприклад, яку кожна із сторін використає для перегрупування або тощо. Але сам факт, що така можливість розглядається на офіційному рівні, вже дає нам надію. І поки що нам залишається чекати і сподіватися, що коли цей день настане, він буде не просто паузою, а початком справжнього миру в Україні. І висновок, друзі, наступний. Українські F шістнадцять оснащені сучасним озброєнням і вже активно виконують бойові завдання на фронті, що є значним кроком уперед у повітряній війні. Крім того, креативні операції, такі як диверсія з F P V-окулярами, демонструють, що Україна використовує не лише технологічну перевагу, але й кмітливість для боротьби з ворогом. Ну а заяви голови ГУР Кирила Буданова про можливе припинення вогню вже цього року дають надію на завершення активних бойових дій. Однак важливо пам'ятати, що це може бути лише пауза, яку обидві сторони використають для підготовки до подальших дій. А можливо, це буде дійсно початком кінця війни в Україні. Тож, друзі, підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати важливі новини. Ми кожного дня тут обговорюємо події як в Україні, так і в світі.